Одна проблема. Як Бог створив цей світ? Що наука говорить про створення світу взагалі? Ви чули колись про ядерну фізику? Це є наука, яка вивчає ядро атома. Наприклад, якщо ми візьмемо до уваги ось такий кубик і будемо розкладати його на багато маленьких частин, таким чином ми зможемо отримати атом. Але чи можна розкласти сам атом на ще дрібніші частини? Сучасні дослідження з ядерної фізики показують, що при розщепленні атома утворюються два елементи. І це енергія та мертва матерія. Або ніщо. Частини матерії незрозумілим чином утримує саме енергія. І таку енергію науковці ядерної фізики називають частка Бога. Енергія існувала завжди, а матерія ніколи не змогла би триматися разом, якби її не утримувала саме енергія. А зараз максимальна увага. У книзі Святого Письма ми читаємо такі рядки. На початку створив Бог небо і землю. Земля була ж пуста і порожня, і темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. Книга Буття один, один, два. І ще один дуже цікавий момент. Ми знаємо, що Бог творив світ протягом шести днів. І тут, на перший погляд, здається, ніби наука це заперечує, бо каже, що початок Всесвіту відбувся чотирнадцять мільярдів років тому. Дуже потужний аргумент дає святий апостол Петро, який каже: «Один день перед Господом як тисяча літ, і тисяча літ як один день». Перше послання апостола Петра три, вісім. Один день Божого творіння міг існувати тисячі років. І висновок. Якщо ви колись зустрінете людину, яка скаже, що не вірить у те, що Бог справді створив світ, запропонуйте їй почитати сучасні дослідження із ядерної фізики. Любіть Бога і Україну. Слава Ісусу Христу!